Астрологічний прогноз в районі 20 червня, плюс-мінус декілька днів, підвищена ймовірність для військ, які наступають або контрнаступають, попасти в пастку, зробити неправильні атаки. Такий прогноз тому, що планета атак, Марс, знаходиться в з'єднанні з Ліліт, яка означає провокація, пастка, хибний шлях. До 20 числа, до четверга, при цьому Сонце знаходиться в ментальному знаку Близнюки. І це означає, що до 20 числа пастки вони із-за неправильного розуміння. А з 21 числа, коли Сонце переходить в знак зодіака Рак, пастки із-за емоційності, емоційна реакція. Тобто, наприклад, ой, там треба наступати, ми так хочемо, щоб наступали Збройні сили, щоб звільнили там моє рідне село чи щось таке, а там пастка, наприклад. От. І <clears throat> потім в суботу, 24 червня, ми бачимо опозицію місяця до Сатурна. Це означає, що якщо в четвер, п'ятницю якісь військові підрозділи поведуться на цю провокацію, на цю пастку, то потім в суботу будуть сумувати, бо цей аспект в суботу означає сумувати. Те саме стосується не тільки військових, а Марс означає активні силові і насильницькі дії в житті людей. Це означає, що насильство або тиск, або така чрезмірно сильна мужська янська енергія, вона буде з великою ймовірністю помилкова. І навпаки, ефект Ліліт дозволяє, естественно, зробити пастку для ворога, визвавши його на контратакувальні дії. А також Ліліт дозволяє зрозуміти механізм помилок і проблем, пов'язаний з Марсом, тобто з військовими. Наприклад, на цю тему от я сьогодні, вчора подивився відео, де військовий, я посилання на нього залишу в коментарі, де військовий розказує про те, що коли воїни гинуть на фронті, то в тилу люди святкують, ходять по кафе, ресторанам і живуть в своє задоволення.
Друзі, доброго дня, мої рідненькі. Хочу розповісти вам про справжнє пекло, в якому живуть майже всі захисники нашої держави. І не тільки. І це
І в них, типу, нема відчуття, що вони мають відношення до того, що відбувається в Україні. Тобто в цей період ми можемо зрозуміти свої помилки І їх виправити. Знак зодіака Лев, в якому знаходиться Марс з Лілітом, він пов'язаний або з владою, або зі своєю моделями поведінки. Ну і люди охотно в цей період особливо сильно будуть критикувати владу. Але ж від цього, ну, не змінити, ну, глобальний фон того, що відбувається в Україні. І більш ефективно, естественно, було б, якщо кожен дивився, а що він робить задля контрнаступу, наприклад. <clears throat> Позавчора я зробив відеоролик про те, про донати на ЗСУ на Запорізькому напрямку, де відбувається контрнаступ. І всього на відгук на це відео прийшло 3 донати, хоча, ну, переглядів було, ну, багато в цього відео. Ну, це говорить, звісно, і про виснаження, ну, українців від війни, ну, а також про те, що розказує оцей воїн, про те, що люди,
І це пекло, друзі, не на фронті. Це пекло вдома, коли ти бачиш дві України.
ну, багато людей байдуже ставиться до військових, до військових процесів, ну і до війни взагалі.
Одна Україна, яка воює, стікає кров'ю.
І от зараз такий період, коли можна зрозуміти, що це некоректно, і виправити свої помилки. Тому я закликаю, хто має ну, средства фінансові, ще раз посилання залишу на те відео про донати на контрнаступ на Запорізькому напрямку і запрошую задонатити. Таким також знак зодіака Лев, його управитель Сонця, пов'язаний з теплом, з півднем. І ми бачили, ну, делегацію з Африки і бачили егоїзм. Тобто, що їх цікавлять тільки їх проблеми, а проблеми українців не цікавлять. І на іншому, на прикладі іншої людини це хорошо видно. Але ж це і про наш егоїзм теж. Тобто зараз люди проходять випробування на егоїзм в ці дні, на своїй волі і на, ну, якби те, що думати тільки про себе, а не про інших. З одного боку Ліліт провокує, а з іншого воно дає зрозуміти свої помилки. Отакі складні наступні дні. Дякую за увагу.